Шановні віруючі в Господа нашого Ісуса Христа, сьогодні Національний Гетьман України і Українських Земель оголошує велику жалобу по смерті понтифіка світового значення Папи Римського Франциска, який сьогодні помер, і його душа сьогодні стоїть на суді Божому. Ми хочемо призвати всіх віруючих і подякувати Папу Римському за всю українську націю, за те, що він любив Україну і робив усе, щоб в Україні був мир. На жаль, він не змог відмолити Путіна, цього військового злочинця, від сатанізму. І ще допустив, що цим сатанізмом був заражений і став одержимим великий президент Великої Америки Дональд Трамп. Але багато роботи і зусиль понтифіка Папи Римського зробили все для того, щоб в Україні був мир. Він робив усе можливе. І його святе слово чув Бог, чуло небо, чула вся українська нація. Але, на жаль, мир не прийшов. Путін остався з сатаною, остався одержимим дияволом. І тільки шаман Олександр Габишев сьогодні, який знаходиться в тюрмі, в лікарні психічній і посаджений Путіним, здатен вимолити Путіна від сатани, знищити цього сатану і стати президентом Російської Федерації. Ми в це віримо. А сьогодні давайте помолимось за душу Папи Римського, щоб Господь простив йому все те, що він неправильно робив в інтересах миру в Україні, але подякуємо йому і його душі за те, що він зробив для України, за ті молитви, за ті виховання самого Путіна, його злочинного помічника Лаврова, посла в Ватикані, російського посла, але це не подіяло на цих військових злочинців, на цих московських сатаністів. Папа Римський показав.